Ось такі рідненькі мої заробітки за лютий. Від цієї каси можна спокійно віднімати половину на амортизацію і газ. От чесно вам кажу. Типу, таксі грошей нема. Дивіться, кілометраж дві тисячі. Середня вартість, боже, якщо б мені уклончик не допомагав з амбасадорством, то я б взагалі бідолага був би такий нещасний. Ось такі замовлення сьогодні я вивозив. Всього десять замовлень. Ввечері поїздив десь три годиночки. І вранці також декілька годин. Я фільтрую, вибираю собі замовлення, ті, які мені подобаються. Домашечка. Ось так спустився, помив машинку, заправився, з годинку на лівому проторчав. Ось такий хороший заказик був. І ось такий також непоганий. Довго чекав. І з цього я почав. А вранці в мене було ось це. Маленьке щастя додому. Ось це. Поїхав по набережній замість вісім-дванадцять кілометрів, тому що через центр було їхати десь годину, а по набережній сорок хвилин. Дякую тобі, Уклон, за майже безкоштовне перевезення райдерів. Так. Ну, ось таке замовлення також по центру. Не жалуюсь. Такі замовлення рідко в центрі. Ну, це, ну, блін, для ранкового піку це печалька, якщо чесно. От. Ось вам і бізнес-клас. Ось вам і заробітки в таксі. До речі, Уклон зараз змінив мінімальні подачі там в стандарті і в комфорті, тому зараз, на жаль, якийсь містичний динамічний коефіцієнт нам ламає всю роботу, і ми заробляємо значно менше, тому що болт демпінгує дуже сильно. І зараз якось все дуже складно. Всім вдалих вихідних. Бажаю всім роботи кращої, ніж в таксі. <laughs>